Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. І це перший звіт спільного проєкту «Шальні історії». Хочу вам розповісти свою історію, як я розпочала в'язати шаль. Ось вона, моя шаль. З пряжі Alize Lana Gold. Alize, вибачте, будь ласка, Alize Angora Gold. Бачите, заблудилась я. Alize Angora Gold 550 метрів. Ось початок моєї шалі. І у мене з нею трапилася велика історія. Я казала, що я не розумію схеми гачками в'язати, але першу свою шаль я зв'язала іменно гачком, і я схему розібрала, і я її зв'язала дуже легко, трошки довговато, але дуже легко зв'язала її. Тепер я почала другу шаль, але спочатку я вам розповім те, що як я все ж таки наважилася прийняти участь у цьому спільному проєкті. Я запланувала собі зв'язати бактус. І замовила навіть пряжу на бактус. Замовила я пряжу на бактус. І вирішила, що якщо я вже буду в'язати бактус, то я возьму участь у цьому проєкті. Але не тут то було. Я вирішила не спинятися і вирішила ще зв'язати шаль. А ще дуже я стала планувати, що хочу зв'язати пончо. Мені дуже подобаються пончо. Тоже, як, звичайно, звісно, на собі ще ніколи не носила їх. Але мені дуже подобається, як на комусь вони сидять, і воно сидить і гарно дуже так виглядає. Я вирішила зв'язати собі теж пончо. Але не знаю, чи я зв'яжу в цьому проєкті його, чи ні. Це таке діло, ну, якщо я в проєкті не зв'яжу, то зв'яжу я потім, але пончо у мене теж буде. Зараз говоримо про шаль.
У мене з цією шалью вийшла велика історія. Я не знаю, чи видно вам візерунка. Вийшла, також щось трохи видно. Вийшла велика історія. Ось схема, яку я взяла в інтернеті. І по цій схемі у мене не виходив візерунок листочків, які повинні були вийти. Я тут уже креслювала, закреслювала, переробляла на свій лад її, цю схему. І, певно, разів з 10 я вже розпускала цю шаль. І ось дійшла ось до такого ітогу. Ось от такий візеруночок виходить. Дивіться, ця схема йде, це одна сторона. Іде серединка, і потім ця ж схема йде друга сторона. Ось тут, бачите, одна сторона, друга сторона, ось того серединка. Ось отак. І це повинні от такі листочки бути. Шаль зветься Моя лілія. І ось покажу вам, може буде видно, як з цього боку ідуть усього листочки гарно, однакові. А тут я вже нахімічила опять. Знову я нахімічила і так не хочу я її розпускати. Ось того, бачите, я тут того зробила помилку. Не хочу розпускати, і я так дивлюся і думаю, ну це ж я буду носити. Це не подарок, нічого, це буде воно для мене. Для себе в'яжеться. І я думаю, цієї помилки не буде замітно тут. Я тут щось лишні петлі вроді би набрала. Трошки ухильнулася зі схеми. І дивіться, я цю схему креслила, креслила, креслила. Опа! І що в мене вийшло? Креслила, креслила, зачеркувала, і в зошит я вже ось, бачите, переробила схему уже на свій лад. Отака вона якась трошки незрозуміла получилася, але у мене по ній виходять ось такі листики, які дуже схожі на лілії, на листочки лілій. Ось, бачите, такі красиві. Хочу вам розповісти Є таке питання, як ви вибираєте спиці і нитки для свого виробу шалі. Я вам скажу так, я не вибираю. Зовсім я не вибираю. Отак от нитку я купила, щоб зв'язати якусь кофтину, якийсь пуловер на круглій кокетці. Але я на нього глянула і сказала, з неї буде шаль. З цієї ниточки. І я її взяла на шаль. Спиці я теж не вибираю, тому що я люблю більшість в'язати спицями 4,5, 4, 4,5. Але я вирішила цю шаль в'язати спицями, я не пам'ятаю, вроді би 3,25 це у мене. Вроді би, да, вроді би це 3,25. Вирішила я взяти тонші. Просто так взяла їх. У мене думала, що візьму троєчку, але тройка у мене зайнята, спиці зайняті, тройка, в'яжеться там шапочка. То я взяла отакі спиці 3,25. Вони коротенькі, але я справлюся. Я справлюсь, іменно ця жилка, вона коротенька у них, я не знаю, скільки вона сантиметрів, але коротка. Але нічого, я на них якось зв'яжу цю шаль. Не якось, а зв'яжу я цю шаль. Звичайно ж, я її зв'яжу. В общем, вибирати я ще не вибираю. Я тільки отак тицнула, все, оце воно буде. І все. Оце я хочу це, і от буде воно такою пряжею. І все. От такі у мене ділішки. Хочу вам сказати, у нашому спільному проєкті беруть дівчатка, рукоділочки, участь, які теж в'яжуть чудові вироби. І якщо хочете їх, не якщо хочете, а я рекомендую продивитися, проходьте униз і дивіться, Там весь буде списочок каналів дівчаток, які дуже гарно, чудово розповідають про свої вироби, свої шальні історії. Шальні історії. У кожної вона своя історія, у кожного своя пригода, як вони в'яжуть, як вони планують. І насолоджуйтесь, насолоджуйтесь переглядами. Кому подобається, ставте лайк, вподобаєчку. А я буду в'язати далі. В'язати свою шальку, дов'язувати. І знаєте, вона з трьох схем. Це я перву схему в'яжу, оці листочки. Я пров'яжу певну кількість цих листочків. Це йде у мене раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, певне, листочків такого вгору 8 зв'яжу. О, і там піде друга схема. І потім після другої ще третя. Зі трьох схем буде у мене ця шаль. Не знаю, як я ще з другою схемою розберусь. Може, з другою схемою буде легше. Як це вам показати гарно, цей візеруночок щось? Я не знаю, чи воно отакого ближче. Чи воно вам видно, чи воно не видно, цей візеруночок. Ось такі листочечки. Бачите, яка краса получилась. Получається, ну тільки, якби б я ще не хімічила би. А я як цей хімік-алхімік хімічу. Невнимательна така. Ось. І ось от такого, вроді би, лучше, краще видно, правда? І, в общем, передивляйтесь всіх рукоділочок, феєчок, тому що вони чарівниці, чарівниці свого діла. Проходьте понизу і дивіться. Бажаю всім успіху, бажаю всім рукоділочкам рівнесеньких петілючок, казкових виробів і мирного неба. А я буду в'язати. Пока-пока.